Капіталізація Ubisoft впала нижче одного мільярда доларів, а видавець Assassin's Creed дешевший від своїх франшиз. Крім того, в активах компанії зараз є кілька неанонсованих ігор серії, які, скоріш за все, загнуться так само, як і студія. Тож про це та все інше розкажу далі у відео. Куди рухається компанія, чи розструктуризують її, куди далі піде франшиза Assassin's Creed та чи буде існувати вона й надалі. А перед початком підпишись на канал, щоб не пропустити й наступні відео на каналі. Тисни лайк, якщо воно тобі сподобалось, пиши коментар в його підтримку. Погнали! Ubisoft зараз намагається впорядкувати цикл випусків серії. Після експериментів з великими R P G, такими як Origins, Odyssey і Valhalla, був відкат до компактного, так званого більш стелс-орієнтованого підходу у Mirage, а далі одиночно розробляється кілька проєктів різного масштабу, такими як мейнлайни, мобільні, легкі проєкти та ві ар-експерименти. Це видно як з офіційного переліку ігор у франшизі, так і з комунікації Ubisoft. Водночас компанія фокусується на покращенні якості запуску після ряду проблем у компанії. Це пояснює затримки деяких окремих проєктів. У двадцять четвертому — двадцять п'ятих роках Ubisoft стикалась з фінансовим тиском, слабкі продажі окремих проєктів, стратегічний перегляд портфелю та оптимізації витрат. Компанія відкрито заявляла про ревізію інвестиційних планів і прагнення скоротити фінансові витрати, щоб підвищити якість майбутніх релізів. Через це кадрові зміни, закриття реорганізації студії і перегляд календаря релізів. Reuters та Polygon докладно описували ці кроки у зв'язку із затримками та переліком стратегій. Останні два релізи, які Ubisoft вже встигла нам заанонсити на найближчі два роки, це дві гри в серії Assassin's Creed. Ubisoft офіційно тримає у франшизі декілька проєктів – Mainline плюс мобільні та ві ар-експерименти. На офіційній сторінці серії є записи по майбутні Jade та Nexus ві ар та інші позиції у каталогах Ubisoft. Це свідчить про мультитрековий підхід, великий mainline плюс дрібніші проєкти Ubisoft. Є кілька повідомлень, що вони планують нас засипати різноманітними іграми та релізами новими у наступному та у двадцять сьомих роках. Приблизно до десяти проєктів у портфоліо компанії, серед яких можуть бути нові Assassin's Creed проєкти. Зокрема, у неанонсованих джерелах згадується Assassin's Creed Hexe як найімовірніший наступний великий в лапках реліз із орієнтиром на дві тисячі двадцять шостий рік. Чому в лапках? Та тому що це не факт, що буде такий гучний реліз, як Shadows, Hexe або Valhalla. Але це поки що часткові чутки. Інсайдери і не всі офіційні оголошення підтверджені стосовно точної дати. Повертаючись до ситуації навколо фінансового краху Ubisoft, за підсумками двадцять четвертого двадцять п'ятого фінансового року Ubisoft втратила від двадцяти до п'ятдесяти за ключовими показниками відсотків своєї компанії. На тлі серії невдалих релізів та затримок нових проєктів інвестори втратили віру у здатність видавця відновити зростання. Ситуацію посилили перенесення фінансового звіту та скорочення близько тисячі п'ятисот працівників за останні дванадцять місяців, щоб знизити витрати. Ключовим активом Ubisoft тепер фактично стала структурна Vantage Studio, про створення якої компанія оголосила ще у березні цього року. Її офіційна діяльність стартувала в жовтні. Тоді видавець перейшов до менш централізованої моделі управління та передав під контроль студії три своїх найбільші франшизи. Звісно ж, це перша Assassin's Creed, Far Cry та Tom Clancy's Rainbow Six. Підрозділ заснований на концепції креативних будинків, тобто Creating House, об'єднує понад дві тисячі триста співробітників та офіси у Монреалі, Квебеку, Шербуку, Сенегеї, Барселоні та Софії. Tencent Holdings інвестувала один і шістнадцять мільярда, отримавши двадцять п'ять відсотків чистоти у Vantage Studio та право на використання її ай пі. За оцінками, вартість підрозділу становить близько чотири мільярда, більш ніж у чотири рази вища за поточну капіталізацію материнської Ubisoft. Знову ж таки, якщо стичних сценаріїв, які зараз можуть бути у серії Assassin's Creed, я бачу їх наступне. Почнемо з Black Flag плюс запуск мультиплеєрного соціального проєкту. Но що може бути цікавіше інсайдерів та більш авторитетніше? Звісно, що це самі геймдизайнери серії Assassin's Creed. І один з них, Саймон Леймен Камута, вирішив поміркувати про майбутнє серії. Якщо вірити надійному інсайдеру Тому Гендерсону, який ще ні разу не підводив індустрію, то Ubisoft хоче випустити дев'ять нових частин за шість років. Для команд, які стоять за майбутніми новинками, Леймен підготував пораду необхідність приділяти велику увагу механікам паркуру. На думку розробника, паркур завжди лежав на основі Assassin's Creed. При цьому Саймон відзначає, що в ер пе ге частинах серії Одіссеї, Вальгалі або Origins це важлива складова франшизи вийшла у другий план, у тому числі через малу площу міських джунглів на тлі безкрайних диких просторів. Від цього постраждала і Shadows, але заступник геймдиректора наголосив, ситуацію виправляють за допомогою пострелізних оновлень. І розробники справді розширили механіки паркуру, додавши більше свободи. Звернути увагу на це Леймен Камута закликає й інші команди, які працюють або працюватимуть над черговими частинами в серії Assassin's Creed.
Паркур має значення, тому заступник геймдиректора закликає рухатись відповідно механік вперед. Важко повірити, що минуло майже двадцять років з моменту виходу першої частини Assassin's Creed у далекому дві тисячі сьомому. Відтоді франшиза Ubisoft стала відомою завдяки численним проєктам, спін-оффам і навіть фільмам. Оскільки майбутнє серії Assassin's Creed все ще виглядає світлим, її шанувальники все ще сподіваються, що ми зможемо переглянути деякі з наших улюблених ігор у вигляді ремейків та ремастерів. Тим не менш, більшість фанатів спочатку хочуть ремейк Assassin's Creed чотири Black Flag тринадцятого року. Хоча Ubisoft офіційно не анонсовувала ще цю гру, вважається, що вона зараз перебуває в розробці і, за словами одного з інсайдера, це Том Гендерсон, вона принесе великі зміни франшизі. Ютубер Джонатан стверджує, що ремейк Assassin's Creed чотири Black Flag принесе значні зміни, знову ж таки, як і всі це кажуть. За його словами, ремейк буде натхнений деякими новими іграми Assassin's Creed та впровадить такі функції, як погодні ефекти з Assassin's Creed Shadows та систему здобичі з Assassin's Creed Valhalla. Крім того, він матиме оновлене меню, інтерфейс користувача та, як і слід було очікувати від усіх великих ремейків, значно швидше завантаження під час швидкого переміщення та завантаження катсцен. Також ходять чутки, що на карті буде більше активностей, ніж в оригінальному релізі, і хоча вона не буде більшою за масштабом, вона буде набагато щільніше заселена. І знову ж таки про той самий паркур, це буде розвиватися ця механіка. Тож у нас немає підтвердження ні релізу, ні функцій, як він буде виглядати, чи він взагалі буде виглядати. Однак не можна заперечувати, що мільйони шанувальників по всьому світу оцінять привід знову зануритись в пригоди Едварда Кенвея під час Assassin's Creed чотири Black Flag. Основний розвиток прив'язують до Ubisoft Montreal, тієї самої великої команди, що працювала над багатьма релізами Assassin's проєктів. Це означає, що Hexe, ймовірно, матиме великий бюджет і мультистудійний бекенд. Чутки та ранні описи говорять про полювання на відьом, релігійні конфлікти, елементи містики, окультизму в історичному сеттингу шостого століття. Це дає серйозний потенціал для готичної або моторошної атмосфери гри. Витоки та інсайдери поки що не повністю офіційні та не підтверджували нічого. Hexe називається наступницею Shadows і однією з центральних складових стратегії Ubisoft щодо одночасної розробки кількох Assassin's Creed проєктів різної величини. Це означає, що ця гра – це великий mainline титул, не мобільний і не ві ар-експеримент. У другій половині двадцять п'ятого року Ubisoft вдалась до скорочення персоналу, закриття або реорганізації деяких студій, а також запуску програм добровільних звільнень у підрозділах Massive, Redline і інші. Усе це впливає на те, скільки ресурсів можна спрямувати на великі проєкти.
Через падіння продажів деяких тайтлів більш ніж на п'ятдесят відсотків компанія більше уваги приділяє валідації та якості наступних релізів. Хеки й інші великі релізи наступних двох років можуть відчути прямий вплив затримки, перерозподілення команд, переробки концепцій або навіть часткові передачі між студіями. Повний перелік та вся інформація про наступні релізи студії прямо зараз у відео на наступні два роки, двадцять шостий та двадцять сьомий. Перша гра Assassin's Creed Jade – це мобільний напрямок, що отримав згадки як частина розширення франшизи на легкі платформи. Assassin's Creed Codename Hexe – великий мейнлайн, орієнтований на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Та сама Black Flag Remake Project Obsidian, по-іншому її ще називають, яка вийде в першій або у другій половині двадцять шостого року. Це означає, що Ubisoft паралельно веде роботу над ремастером та новим мейнлайном. Assassin's Creed Invictus, мультиплеєрний експеримент, згадки про нього ще були у двадцять четвертому році, якщо не помиляюсь. Тож, як ми знаємо, у Hexe і Black Flag немає офіційної дати релізу, є тільки кілька конкретних витоків і сценаріїв від самих розробників. Я зібрав для вас повну та закінчену таблицю з кінця двадцять четвертого року про таймлайн основних ключових подій в серії Assassin's Creed. Кінець двадцять четвертого року передбачав, що ремейк Black Flag може вийти вже у двадцять п'ятому. двадцять п'ятий рік до релізу Shadows восени офіційно було оголошено про проєкт Assassin's Creed Shadows. двадцять п'яте вересня двадцять четвертого року Shadows офіційно відкладено, перший реліз мав бути вже раніше. Січень двадцять п'ятого Shadows друге відкладено до двадцятого березня двадцять п'ятого року. Ubisoft пояснює це стратегічним оновленням для покращення якості запуску. двадцяте березня двадцять п'ятого року вже нарешті виходить Assassin's Creed Shadows офіційно на всіх платформах. Квітень двадцять п'ятого року, одразу після релізу Shadows, з'являється інформація, що майбутнього ремейку Black Flag, мобільної Assassin's Creed Jade і про те, що Hexe може бути перенесена. Зокрема, інсайдер Том Хендерсон заявив, що Black Flag Remake, Codename Obsidian та мультиплеєрний проєкт Invictus вийдуть перед Hexe. Листопад двадцять п'ятого року в індустріальних ЗМІ посилюється хвиля чуток, що ремейк Black Flag може бути випущений до тридцять першого березня двадцять шостого року. Та вже осінь двадцять п'ятого року виходять публікації, які знову відзначають, що Black Flag – сильний кандидат на таємний слот у фінзвіті Ubisoft. Жовтень двадцять п'ятого року значна кооперативна новина, довготривалий креативний керівник серії Assassin's Creed Shadows Марк Елісон покидає Ubisoft після двадцяти років роботи.
Листопад двадцять п'ятого року, ми вже приближаємось ось дуже швидко до сьогоднішніх дат. Інтерв'ю з продюсером Shadows підтверджено, що після релізу великого доповнення Clair of Exile Assassin's Creed Shadows не отримає такого масштабного D L C у двадцять шостому році. Натомість буде серія Chinkies. Грудень двадцять п'ятого року вже з'являються нові чутки про те, що Хеке може бути відкладена аж до дві тисячі двадцять сьомого року через навантаження на студії, роботу над ремейком і мультиплеєром. І ось вже двадцять п'ятий рік завершується, очікується, що Ubisoft має оголосити свій план релізів на двадцять шостий рік, ймовірно, це відбудеться на The Game Awards або Ubisoft Forward, де, можливо, буде перший офіційний анонс ремейку Black Flag та, можливо, попередній тизер Heike. У дві тисячі двадцять п'ятому році франшиза Assassin's Creed перебуває у стані активного переосмислення, а Ubisoft одночасно переживає фінансову та структурну перебудову. Все це формує вектор, який визначає майбутнє серії на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Сама компанія прагне вивести свою ключову I P на новий рівень, зробивши її масштабною, але водночас повернувши фокус на унікальність сеттингів та різноманіття ігрових стилів. Після виходу Mirage та Assassin's Creed Shadows Ubisoft чітко окреслила подальшу структуру розвитку. Франшиза має існувати як мультиплатформена екосистема, де кожна гра розповідає власну унікальну історію, але всі вони пов'язані через Assassin's Creed Infinity. Знову ж таки, що таке Infinity? Це зовсім не гра, а портал, який дозволяє об'єднувати минулі і майбутні частини в єдине меню. Хеки планується на двадцять шостий або ранній двадцять сьомий рік. Знову ж таки, будемо бачити, що покажуть на The Game Awards, якщо взагалі покажуть. Ubisoft не оголошує точні терміни, але підтверджує, що проєкт існує і є частиною дорожньої карти Infinity. За витоками від журналістів Insider Gaming, Хеки вже кілька разів перенесли через кадрові перестановки в Ubisoft та труднощі з технологіями, які використовуються після переходу компанії на Scalar, хмарну інфраструктуру для ігор. Франшиза рухається в бік масштабної мережевої екосистеми, але водночас повертається до своїх коренів – стелсу, атмосферності та сильних сюжетів через такі проєкти, як Хеки. Ubisoft переживає складний період трансформації, але водночас концентрує ресурси на флагманські серії, що має забезпечити стабільність компанії на найближчі роки. Якщо Ubisoft запустить занадто багато проєктів одразу, ремейки, мультиплеєри, мейнлайни, мобільні ігри, може постраждати якість. Фінансова нестабільність компанії, якщо доходи продовжать падати, частину проєктів можуть заморозити або взагалі скасувати через брак бюджету. Стратегічні зміни, пріоритети не у трипл ей іграх, а у лайв-сервісах, mobile та ремейках проєктах, тоді mainline ігри, як Хеке, можуть бути відсутні або змінені у форматі, Втрата креативного ядра, перенесення Assassin's Creed у окремий підрозділ плюс можливі кадрові зміни можуть змінити тон та стиль серії. Знову ж таки, якщо говорити про один з найбільш правдоподібних та реалістичних сценаріїв, які зараз можуть бути у серії Assassin's Creed, я бачу їх наступне. Почнемо з двадцять шостого року, це випуск Black Flag плюс е, запуск мультиплеєрного соціального проєкту Invictus або, можливо, щось подібне. По-перше, це допоможе Ubisoft стабілізувати прибутки. Середина, кінець двадцять шостого року, реліз мобільної гри Jade, плюс підтримка Obsidian, плюс можливі live-service активності, плюс менш масштабні доповнення до Shadows, яких взагалі вже не буде. двадцять сьомий рік після стабілізації і реорганізації, вихід великого нового mainline проєкту Hexe. Це має бути перезапуск серії з новим тоном, можливо, з новими механіками та більш поринальним стилем. Паралельно у двадцять шостому — двадцять восьмому роках ремастери та ремейки старих частин, менші проєкти, можливо, кооп, онлайн-експерименти, щоб утримати інтерес і забезпечити стабільніший cash flow. Якщо все врахувати, є шанс, що Assassin's Creed залишиться флагманською серією Ubisoft і вийде на новий виток розвитку, хоч з меншою амбіцією, але ж з більшою стабільністю. Тож, Assassin's Creed у двадцять п'ятому році. Що це таке? Це не лише гра, це не франшиза, це повноцінний, навіть гучний стратегічний актив, на якому Ubisoft будує своє виживання та відновлення. Франшиза стає більш гнучкою, менш однорідною, масштабною, але з більшим потенціалом адаптації. Майбутнє не гарантоване, але є реальні шанси на успіх, якщо поєднують ретельну розробку, якість, розумну бізнес-політику та повагу до фанатів. Тож, друзі, це все. Спасибі всім, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, вам було цікаво. І якщо вам реально було цікаво, то напишіть про це в коментарях. Я буду робити більше таких відео та розповідати про занепади інших франшиз, інших серій та ігор. Ви можете про це написати в коментарях. Спасибі всім за перегляд, хто додивився це відео до кінця. З вами був Андрій. До зустрічі, па-па.